Всім привіт! Сьогодні рекомендую вам приготувати зі мною смачну піцу. Тісто виходить м'якеньке і тонке, прям як з піцерії. Інгредієнти, які знадобляться, ви можете знайти в описі під відео. До теплої води додаємо дріжджі, сіль, цукор, олію і все гарно перемішуємо. Далі додаємо одну частину борошна і вимішуємо лопаткою або ложкою. Після цього, як грудочки зникли, додаємо ще одну частину і знову гарно вимішуємо. Після цього додаємо третю частину борошна і починаємо вимішувати руками протягом п'яти хвилин до однорідності. Протягом цього часу вам може знадобитися ще трішки борошна, адже тісто може злегка липнути до рук. Коли гарно вимісили тісто, змазуємо руку олією і розрівнюємо тісто по мисці. Залишаємо в теплому місці для підйому приблизно на сорок хвилин, накривши кришкою або плівкою. Коли тісто гарно піднялося, розділяємо його на три однакові кульки. Далі деко застеляємо пергаментом і посипаємо невеликою кількістю манної крупи. Тісто вкладаємо на розподілену манку і формуємо круг для піци. Коли працюєте з тістом, руки варто змастити олією, щоб воно не прилипало. Далі вкладаємо на нашу піцу улюблений соус, у мене це томатна паста домашня і майонез. Накладаємо також начинки за вашим смаком. У мене особисто це копчена ковбаса, варена ковбаса та сир. Це для першої піци, інша піца буде з іншою начинкою, я її також покажу. Поки робимо другу піцу, першу випікаємо при температурі двісті двадцять градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. Щоб побачити, що вона готова, слід просто припідняти піцу і глянути, що низ рум'яний. Друга піца, як ви побачили, вже з вареною ковбасою, кукурузкою, сиром та зеленню. Соус такий самий, як і в першій піці. Всі три піци готуються однаково по часу і при однаковій температурі, але ви можете комбінувати різні начинки. До речі, ідеї з начинками в мене вже є на каналі. В тому відео варіанти начинки для піци не такі прості, як у цьому відео. Можете переглянути, я впевнена, що ті начинки вам обов'язково сподобаються. Ось так швидко і легко у вас виходять піци, як у піцерії, але з мінімальними затратами часу та грошей. І виходить набагато смачніше, аніж та, яку ви могли б замовити. Хто ще не підписаний на мій канал, рекомендую підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Також пишіть коментарі, мені дуже приємно, коли ви пишете. Піцу, до речі, подавайте теплою. Смачного!